В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну. двісті четверта доба. Вчора надвечір сталася масова атака на Кривий Ріг. Били росіяни ракетами «Кинжал» та «Іскандер». Серйозно пошкодили гідротехнічні споруди, без постраждалих. Кілька районів Кривого Рогу залишилися без води. Протягом всієї ночі аварійні служби приборкували воду, яка розлилася після ракетної атаки. Через обстріл рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від одного до майже двох метрів. Його вдалося знизити на сорок сантиметрів, і він надалі падає. Рятувальники та аварійні служби продовжують роботу. Під ворожий вогонь потрапив і Нікопольський район. Атакували градами і дроном «Камікадзе». В інших районах області ситуація контрольована. Більш детально про ракетні прильоти, обстріли Дніпропетровщини та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
У Кривому Розі продовжують боротися з наслідками ракетної атаки, яка сталася напередодні. Також вчора російська окупаційна армія гатила по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району, била з градів та дрона «Камікадзе». Минулось без постраждалих, але є руйнування. Наразі продовжується ліквідація наслідків ракетного удару по Кривому Рогу, який стався вчора ввечері. Через пошкодження гідротехнічних споруд міста на річці Інгулець на різних ділянках вода піднялася від одного до майже двох метрів. Підтоплено понад сто будинків та подвір'їв. Людей евакуювали. Рівень води вже вдалося знизити до сорока сантиметрів, він продовжує падати. На місці всю ніч працювали рятувальники та аварійні служби, роботи тривають і нині. Зараз через перебиті комунікації без води тисяча мешканців Софіївської громади та сім тисяч Лозуватської. У Нікополі через нічні обстріли пошкоджені дванадцять приватних будинків, сто чотирнадцять панелей сонячної електростанції, санаторії, два підприємства та п'ять господарчих споруд. У Марганецькій громаді внаслідок обстрілів понівечило лінію електропередач, понад сімсот родин залишились без світла наразі. Ремонтні бригади працюють над відновленням комунікацій. Також ранком ворог знову вдарив по Нікополю. Інформація щодо постраждалих та руйнувань наразі з'ясовується.
Нікополь оговтується від чергових ворожих обстрілів. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Інфраструктура, комунальні підприємства міста працюють. Допомагайте за можливості сусідам, товаришам. Не залишайтесь осторонь чужої біди. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на екрані. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Наслідки вчорашнього обстрілу ліквідовуються, все під контролем, ситуація повністю контрольована. Тож, шановні, не панікуйте, зберігайте спокій, всі на місцях, всі працюють, займаються своєю роботою. Де Ес Ен Ес, Горводоканал, комунальні служби працюють професійно, тож віримо їм і дякуємо їм за таку тяжку роботу, яку вони виконують цілодобово. Тож, шановні, всім гарного дня, працюємо і ще раз говорю, не панікуємо, все буде Україна. Слава Україні!
На території Кам'янського станом на цю хвилину все спокійно. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. На гарячу лінію телеканалу Д один вже не вперше надходять дзвінки від дніпрян стосовно стану дорожнього покриття на проспекті Свободи. Наша знімальна група побувала на цьому місці.
За словами місцевих, перед початком повномасштабної війни комунальники стягували техніку та спеціальне обладнання для ремонту дороги. Але вже протягом семи місяців стан проспекту залишається без змін.
Ой, дуже нема дороги.
Жахливо.
Нема дороги зовсім. <laughs> Не очень хорошо.
На проспекті Свободи дуже жвавий рух. Щодня тут їздять трамваї, маршрутки та, звичайно, приватні автівки. Трафік на дорозі нагадує гру «Тетріс». Машини маневрують проспектом у пошуках об'їзду підступних ям.
Спим, як під обстрілами. <laughs> По дорозі машина їде, трудно понять, чи взрыв, чи що.
Тарахтять, фури.
Ну, особливо ночі невозможно.
Ін...
Через ями.
Да, інколи оце є, їде пуста, особливо фура їде, вона так торохтить, страшне.
Ну, представляєте, якщо їде фура порожня.
І вони, буває, ночі вскакують у ті ями.
Ну, скоро ж, мабуть, зроблять об'їзд там уже.
Перед началом війни тільки зняли асфальт, і оце півгода ми воюємо, оце в такому.
Да, на другий день. Да. На другий день. Вони ще двадцять третього тут оце знімали асфальт, а двадцять четвертого техніку поставили, двадцять п'ятого чи там з якогось вивезли її.
Буквально перед самою війною. Дуже, дуже тяжко.
Это кошмар, вот я вам что скажу. Ну, она опасна для езды, поэтому они ее ограничили. А когда они будут это делать, ну, это неизвестно.
Хтось, вочевидь, вже з досвідом та призвичаївся об'їжджати ями по трамвайним коліям.
Так, я тут мешкаю, кожного дня виїжджаю з дому, і на початку війни тут планували будівництво, але його згорнули, і ми лише витрачаємо кошти на ремонт автомобілів.
Більше дивіться у проєкті «Народний репортер» завтра, шістнадцятого вересня об одинадцятій сорок п'ять на телеканалі D один. На двісті четвертий день повномасштабної війни на території України російська армія втратила вбитими п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят осіб, з них двісті за останню добу. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Втрати противника також становлять дві тисячі сто дев'яносто три танки, чотири тисячі шістсот вісімдесят дві бойових броньованих машин, тисяча двісті дев'яносто п'ять артилерійських систем, триста одинадцять реактивних систем залпового вогню, сто шістдесят сім засобів протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят літаків, двісті п'ятнадцять вертольотів, двісті тридцять три крилатих ракети. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках. Їх робота – диверсії в тилу ворога, а ціль – вільні та незалежні Україна та Грузія. Грузинські добровольці – важлива ланка Збройних сил України в боротьбі за незалежність. Зараз у різних формуваннях їх близько двох тисяч. Наша знімальна група побувала в гостях у грузинському підрозділі Інтернаціонального легіону. Про життя та бої кавказьких побратимів у наступному матеріалі.
Вот Тарасик наш друг. Привет. <laughs> Так точно. Андрей.
Виїзд на завдання не обходиться без традиційного ритуалу – вітання із Тарасом Шевченком. У пустому селі за пару кілометрів від фронту, серед розбитих та спалених будинків, гордо стоїть погруддя українського класика.
Он всегда встречает нас, никуда не уходит, провожает обратно.
Когда после работы возвращаемся. Даже очень-очень темной ночью.
Сьогодні підрозділ виїжджає у нещодавно звільнене село Щербаки перевірити обстановку та дорозвідати територію перед нічним виходом. Готують неприємний сюрприз для ворога. У полі зору уже позиції росіян.
Каждую минуту все может случиться здесь. У них постоянно птички летают. Они разведывают все, и информация сразу потекает. Вот они где стоят, вот. Вот впереди, смотрите. Вот за этими посадками они, вот впереди.
Сьогодні в околицях порівняно тихо. Росіяни не ризикують відкривати мінометний вогонь, бояться спалити позиції, бо гарантовано отримають у відповідь. Хоча нас попереджають, треба бути обережними, заодно проводять курси з мінної безпеки.
Уйдите от машины, если взрыв будет, разорвет вас. У машины не стойте никогда.
Для п'ятдесятишестирічного полковника грузинської армії Тенгіза Тетруашвілі, командира грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону, війна із Росією розпочалась ще в Грузії. Нагадує, що Росія окупувала понад двадцять відсотків території його країни.
И у нас то же самое было. Вспомните восьмой год, вспомните девяносто второй год, девяносто первый. Что они в Самачабло сделали, так называемой Южной Осетии, что в Абхазии, тоже одни из наших регионов. По сей день они там живут, грабят, воруют, все добро грузинское забирают себе. А весь мир молчит.
Грузинські добровольці воюють в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, спочатку як грузинські партизани, а потім уже сформували свій підрозділ у Збройних силах України. Основні завдання – робота у тилу противника. Серед головних принципів – не катувати та не знущатися, не уподібнюватись москалям. Засновник підрозділу Заза Нануашвілі пригадує, як злочини росіян пережили його співгромадяни.
Есть одна женщина, она еще жива. Вырезали глаз ему, его сына, и заставили ее кушать. Они в колодец бросали живых людей, и потом это бульдозером закапывали. И еще много-много таких вещей там.
Попри війну, тут розгортається неймовірна сімейна історія. Син Зази Вано ще влітку чотирнадцятого потайки приїхав до України та, по прикладу батька, пішов добровольцем на фронт і до цього часу служить з ним пліч-опліч.
У меня был покойный друг, тоже Бахва Чихобава, он в Азовстале погиб сейчас, в Мариуполе.
Он звонит, мне говорит: Заза, если я тебе не скажу сейчас, ты меня где-то, ну, в шутку, конечно, пристрелишь, когда узнаешь, говорит. Ну, короче, Вано у меня.
Сначала он приехал в Украину, а потом я. Он, конечно, не хотел изначально, но переубедил, что я с ним буду.
Як воно, коли керівник безпосередній батька?
Ну, у меня с ним очень дружеские отношения, но когда, что касается работы, я имею в виду службу, да, он для меня командир и как бы не чувствую, что он мой отец.
Саме місто Дніпро першим взяло опіку над добровольчим рухом ще у чотирнадцятому році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Місцевий військовий шпиталь першим приймав поранених грузинів. Серед тих, хто опікувався ними, відомий дніпрянин Олександр Петровський, який до цього часу забезпечує підрозділ усім необхідним.
Друг, брат, как еще назвать его, это моя семья, не только друг и не только какой-то... Это Александр Владимирович, который вот очень переживает, не только, не только про нас, он, он так помогает вот на этой войне всем, всем вокруг, ну, настоящих бойцов.
Грузинські добровольці обіцяють, будуть з українцями до самої перемоги. Інакше бути не може. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
На Дніпропетровщині Служба безпеки України виявила чергових колаборантів, які підтримують дії ворога. Так, викрито працівницю одного з медичних закладів охорони здоров'я Кривого Рогу на антиукраїнській агітації. Жінка через особистий акаунт у забороненій соціальній мережі активно просувала деструктивний контент. Пости та коментарі з підтримки дій путінського режиму регулярно з'являлись на її сторінці, антиукраїнських пабліках і групах. Крім того, викрито й колишнього працівника вугільної промисловості у Павлограді. Чоловік публікував у соцмережах антиукраїнські наративи та виправдовування дій російської армії.
Співробітники С Б У викрили антиукраїнських пропагандистів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва прокуратури.
Понад двісті шістдесят тисяч доз вакцини від ковід дев'ятнадцять доступні в пунктах щеплення Дніпропетровщини. Це Комірнаті від Pfizer, CoronaVac та Janssen. Щепитися можна безкоштовно. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
В нас в Дніпропетровській області, як і в Україні, в Європі, в всьому світі зараз погіршилась епідситуація з захворюваністю на коронавірусну хворобу, тому питання щеплення є актуальним як ніколи. Ми повинні з вами пам'ятати, що ми два роки боролися з коронавірусною хворобою, активно проводили щеплення, щепили майже шістдесят відсотків населення. І при цьому зараз знову ми маємо щоденно двісті-триста нових випадків захворювання, і у порівнянні з попереднім тижнем в нас зростання захворюваності майже на шістдесят сім відсотків. Тільки за попередню добу виключно екстреної медичної допомоги було госпіталізовано двадцять чотири особи, а ми вже останніми днями розмовляли, в нас було там п'ять-десять випадків, коли швидка привозила на госпіталізацію. На жаль, на жаль, серед осіб, які госпіталізуються в стаціонарах, ми маємо на сьогодні активних хворих майже дві тисячі пацієнтів, і з них до трьохсот вже лежить в стаціонарі. Є пацієнти важкі з пневмонією, є пацієнти на штучній вентиляції легень, є хворі діти. І, на жаль, у нас вісімдесят два — вісімдесят три відсотка пацієнтів не мають жодного щеплення. Це на третьому році, коли ми розмовляємо про необхідність проведення щеплення, ми знову маємо зростання захворюваності за рахунок нещеплених. Зараз хворіють багато діти, діти раннього віку, хворіють особи і госпіталізуються. Ми маємо такі два напрямки. Це діти, починаючи з одного місяця майже і вже з підтвердженим коронавірусом, і особи шістдесят, сімдесят, вісімдесят років і старші, тобто саме ті уразливі категорії, які не щеплені.
На Дніпропетровщині працює понад двадцять центрів масової вакцинації, майже двісті пунктів щеплення та шістдесят мобільних бригад. Щоб вакцинуватися, потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код і прийти у найближчий пункт. Загалом з початку пандемії в області вакциновано майже шістдесят відсотків дорослого населення. Зробили понад три мільйони щеплень.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск. Фермери Синельниківського району розпочали збір соняшника. Вже скосили п'ятнадцять відсотків площ. Невдовзі розпочнуть збирати кукурудзу. Незважаючи на ворожі атаки, селяни міцно тримають продовольчий фронт. Почали засівати поля озимими культурами. Посіяли пшеницю на площі двадцять п'ять тисяч гектарів. Сіють і ріпак. А потім перейдуть до озимого ячменю. Радує хліборобів і погода. У ґрунті достатньо вологи. У Кам'янському на проспекті Шевченка відкривають соціальний гардероб для тимчасово переміщених осіб та вразливих категорій населення. Щоб отримати речі, необхідно мати при собі оригінали паспорта, ідентифікаційний код та довідки для переселенців. Сюди ж за бажанням можна принести свої теплі речі, які вам уже не потрібні, але виглядають добре. Одяг повинен бути чистим. Графік роботи – понеділок, середа, четвер з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Українські діти, які разом з батьками змушені були покинути рідну домівку через російську агресію, стали учнями європейських шкіл. Про те, якою є початкова школа у Шотландії, розповість наша власна кореспондентка у цій країні Варвара Мішина.
Освіта в Шотландії відрізняється гнучкістю навчальних програм, широтою вибору предметів та рівнем викладання. Уроки в початковій школі починаються о дев'ятій годині ранку. Протягом години діти грають, малюють, виконують нескладні завдання з математики. Також навчаються ділитися своїми думками і поглядами з іншими письмово, через спілкування та художню творчість. Обов'язковою є перерва на прогулянку чи спорт, і це за будь-якої погоди.
Територія школи обладнана найрізноманітнішими спортивними спорудами, тому діти з задоволенням грають тут в футбол, гандбол та крікет.
Після спортивних ігор та активного відпочинку на свіжому повітрі діти знову навчаються півтори години, читають, складають конструктори, набувають навиків командної гри та освоюють музичну грамоту. Для дітей передбачено обід у шкільній їдальні, де обирають свій ланч з трьох варіантів страв, чи приносять з дому перекуси – це зазвичай фрукти, канапки чи тістечка.
Домашніх завдань в початковій школі не задають. Натомість діти повинні відвідувати різноманітні додаткові заняття – музичні школи, спортивні клуби, скаутські організації.
Закінчується шкільний день рухливими іграми на свіжому повітрі. Після п'ятнадцятої години дітей забирають батьки чи розвозить по домівках шкільний автобус. Основним завданням здобуття початкової освіти в Шотландії є надання дитині можливості проявити власні таланти і здібності, а також гідно поводитися з навколишнім світом і ставитися з повагою до однолітків та старшого покоління. Варвара Мішина, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
На Дніпропетровщині завершився обласний конкурс дитячих малюнків на тему «Рятувальники – герої без зброї». За словами надзвичайників, мета таких акцій – це формування патріотичного духу серед дітей, виховання навичок обережного поводження з вогнем та почуття відповідальності за збереження життя. Є роботи, які вражають як рятувальників, так і запрошених членів суддівської колегії. Діти використовували різноманітні техніки та стилі, зазначили у Державній службі надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області. Судді обрали переможців конкурсу у трьох вікових категоріях. Їх нагородять на честь Дня рятівника, який відзначається у суботу, сімнадцятого вересня. І про погоду на п'ятницю, шістнадцяте вересня. У Дніпрі протягом дня триматиметься хмарна погода. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти п'яти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаймо стрій, разом ми сильні. Слава Україні!